двадцять сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року відбулась звітна конференція первинної профспілкової організації Хмельницької АЕС.
На мій погляд, кращою новиною минулого року є той факт, що нам спільно з адміністрацією Хмельницької АЕС, профспілковим комітетом компанії вдалося зберегти цілісність колективу атомників, не допустити його поділу на касти у вигляді основного, допоміжного і сервісного персоналу. Така загроза була цілком ймовірною. Ми прожили складний і динамічний рік. Відсутність коштів призводила до напружених моментів виплаті заробітної плати персоналу спорткомплексу і ка де ю ес ша, матеріальної допомоги членам профспілки, організація оздоровлення персоналу, літнього дитячого оздоровлення. Не краще для нас почався, на жаль, і поточний рік. Через відсутність тарифів на електроенергію, коштів в достатній кількості на соціальний розвиток і досить складні переговори з попереднім керівництвом компанії по колективному договору майже три місяці не було кошторису на соціальний розвиток і, як наслідок, кошторису Пе Пе О. Сподіваюся, що Юрію Олександровичу Недашковському в дві тисячі чотирнадцятому році вдасться вивести фінансування соціальних програм з залишкового принципу.
Проте, незважаючи на надзвичайно складне фінансове становище, профком Хмельницької атомної електростанції впорався із низкою питань, пов'язаних з оздоровленням членів профспілки та їх дітей.
Фінансову роботу. Видатки заплановані на повну суму, на відміну забезпечити їх збільшення на доповнити порядок денний.
За звітний період оздоровлено в дитячих оздоровчих таборах, зокрема, триста сорок п'ять дітей.
Четверте питання. Загальна сума вартості путівок склала два мільйони чотириста п'ятдесят п'ять тисяч триста сімдесят п'ять гривень. Крім того, в пансіонатах, санаторіях і будинках відпочинку разом з батьками оздоровлено триста п'ять дітей, членів профспілки. За звітний період спільно з профспілковим комітетом Д П НАЕК «Енергоатом» ми оздоровили тисячу вісімсот сімдесят п'ять працівників, в тому числі тисяча вісімсот двадцять в санаторіях і пансіонатах, і за путівками вихідного дня п'ятдесят п'ять чоловік. Загальна сума оздоровлення склала тринадцять мільйонів двісті дев'яносто вісім тисяч вісімсот шістдесят гривень.
Визитівкою і гордістю Хмельницької атомної електростанції та енергокомпанії в цілому є спортивні досягнення нетішинців. Саме розуміння і всебічна турбота з боку профспілки підприємства в результаті сприяють подальшому розвитку спортивного поступу в атомній енергетиці.
За шістнадцятирічну історію існування Д П НАЕК одинадцятьом спортсменам присвоєно найвище спортивне звання «Заслужений майстер спорту України». Я звертаю увагу всіх присутніх, що з одинадцяти по Д П НАЕК «Енергоатом» десять – це вихованці нашої дитячо-юнацької спортивної школи. Поєднання зусиль комісії профкому, колективу ес ка «Енергетик» Пе Пе О ХАЕС, колективу ка де ю ес ша Пе Пе О ХАЕС і унікальна серед АЕС України структура дає можливість досягати видатних результатів, залучати до активних занять фізичною культурою і спортом значну кількість працівників Хмельницької атомної електростанції, членів їх сімей. Традиційною проблемою розвитку даного напрямку роботи є недостатній рівень фінансування. Ну, з минулого року напрямку розвитку фізичної культури і спорту з'явився ще один ворог.
Це платні послуги за відвідування спортивних об'єктів. Залишаюся особисто я переконаним противником платних послуг. Думаю, мої опоненти найближчим часом зрозуміють, що неплатні послуги на об'єктах соціально-культурного призначення стануть рушійною силою подальшого розвитку і розбудови атомної енергетики в Україні. Головним завданням для профспілкового комітету періоду дві тисячі чотирнадцятого року я вбачаю, і, мабуть, всі присутні зі мною будуть згідні, це розробка нового колективного договору, відпрацювання його з, ну, з урахуванням ситуації в державі. Ми, мабуть, все ж таки давайте попрацюємо на те, щоб він нічого не втратив, ну, а у випадку, коли не вдасться про щось домовитися, щоб ті втрати в колективному договорі, тобто в соціальному обслуговуванні, в соціальних гарантіях членів трудового колективу, членів профспілки, були мінімальними.
За результатами роботи конференції, заслухавши доповіді і виступи делегатів з обговорюваних питань порядку денного, було постановлено роботу профспілкового комітету за період з п'ятого березня дві тисячі тринадцятого по двадцять сьоме березня дві тисячі чотирнадцятого року визнати задовільною. Затвердити акт ревізії фінансово-господарської діяльності первинної профспілкової організації В П Хмельницька АЕС за період з першого січня по тридцять перше грудня дві тисячі тринадцятого року. Затвердити звіт про виконання кошторису витрат первинної профспілкової організації Хмельницької АЕС за дві тисячі тринадцятий рік. Схвалити кошторис на дві тисячі чотирнадцятий рік первинної профспілкової організації ХАЕС і надати право профкому П П О ХАЕС на коригування кошторису у разі необхідності. На виконання постанови засідання профспілкового комітету Д П НАЕК «Енергоатом» від двадцять восьмого одинадцятого дві тисячі тринадцятого року про проведення звітної профспілкової конференції енергокомпанії було обрано делегатами на звітну конференцію П П О Д П НАЕК «Енергоатом» п'ятнадцять членів профспілки. В разі виникнення об'єктивних причин було вирішено надати право профкому П П О ХАЕС на проведення заміни делегатів звітної конференції П П О Д П НАЕК «Енергоатом» з числа резерву. Усі заслухані звіти і доповіді, а також зауваження і пропозиції до них, висловлені в процесі обговорення делегатами звітної конференції П П О ХАЕС, були взяті до відома. Контроль за виконанням постанови звітної профспілкової конференції первинної профспілкової організації Хмельницької АЕС постановлено покласти на голову П П О ХАЕС Михайла Володимировича Гука.